Доброго дня! Сьогодні проведемо лабораторну роботу номер 7. Тема визначення коефіцієнта тертя ковзання. Записуємо число, лабораторна робота, далі тему, мету та обладнання. Мета сьогоднішньої роботи – це визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Що ми і будемо робити. Обладнання, з яким будемо працювати, це дерев'яний брусок, дерев'яна дошка, так званий трибометр, набір тягарців по 100 грам та динамометр. З динамометром ми на минулій лабораторній роботі вже знайомилися і знаємо, як з ним працювати. Якщо тема, мета, обладнання записані, переходимо до експерименту. І перед тим, як почати, ще раз нагадую, що під час виконання усіх лабораторних та експериментальних робіт потрібно дотримуватись правил безпеки та чітко слідкувати інструкціям, а одержані дані вимірювань та обчислень одразу заносити до таблиці. Тому для початку побудуємо таблицю. Ви її бачите на екрані. Розрахована для трьох дослідів. Якщо таблиця побудована, виконуємо дані досліди. Тобто переходимо до експерименту. Пункт перший. Визначте динамометром вагу бруска та одного тягарця. Вагу бруска ми позначимо P брус, а тягарця P тягар. Далі обчисліть за формулами значення сили нормальної реакції опори. І ми бачимо ці формули. Тобто під таблицею ми маємо записати, що перше N1 дорівнює P брус плюс P тягар, дорівнює і підставити значення, які в нас будуть. Дана лабораторна робота буде проводитись в дистанційному режимі, тому виконувати усі дослідження буду я власноруч, а ви будете лише слідкувати за відеофрагментами і на основі їх вже записувати дані та заносити до таблиці. Тому розпочинаємо. Давайте визначимо вагу бруска. Подивіться уважно на відео, як вимірюю вагу бруска динамометром я. Далі нам треба визначити вагу тягарця. Я чіпляю тягарець і розраховую вже його вагу. З попередньої лабораторної роботи ви маєте пам'ятати, що тягарець масою 100 грам має вагу приблизно 1 ньютон. Тобто під таблицею нам потрібно до нашої ваги бруска додати вагу тягарця 1 ньютон. І для першого досліду силу нормальної реакції опори N1 я визначу та покажу, як це робити. Подивіться уважно. Я до ваги бруска додаю 1 ньютон і отримую ось такий результат.
Записали. Тепер вам потрібно визначити силу нормальної реакції N2 та N3 для другого та для третього дослідів. Ми бачимо формули, тобто все виконується дуже подібно, як і для першого досліду. N2 буде дорівнювати вага бруска плюс подвійна вага тягарця. Тобто до нашої ваги, яку показав динамометр, коли ми чіпляли брусок дерев'яний, треба додати подвійну вагу тягарця, тобто 2 множити на 1 ньютон. Все дуже просто, я впевнений, ви справитесь. І N3, бачимо, ми вже додаємо 3 ваги тягарця. Для чого це виконується? Тому що ми проведемо 3 досліди, і в кожному досліді ми будемо брусок тягнути з різною кількістю тягарців. В першому випадку в нас буде 1 лежати на нашому брусочку, в другому 2, а в третьому 3. Якщо ви порахували N1, N2, N3, тобто сили нормальної реакції опори для трьох дослідів, тоді занесіть ці дані до таблиці стовпчик 2. Далі завдання 2. Прикріпивши брусок до гачка динамометра, покладіть його широким боком на горизонтально розташовану дошку. Навантажте брусок одним тягарцем і рівномірно переміщуйте брусок уздовж дошки, так званого трибометра. За показами динамометра виміряйте силу тертя ковзання, адже F тертя ковзання буде дорівнювати F пруж, силі пружності. Ми під час розв'язування задач за це вже говорили. Якщо ми динамометром тягнемо якесь тіло, то тоді сила тяги буде дорівнювати силі пружності, яка виникає в динамометру. Тобто динамометр покаже одночасно і силу, з якої ми тягнемо, і силу пружності. А сила пружності, так як рух рівномірний, буде дорівнювати силі тертя ковзання. Тобто в даному випадку, якщо ми рухаємо брусок рівномірно прямолінійно, в нас динамометр буде дійсно показувати силу тертя ковзання. Давайте проведемо цей дослід з одним важком. Подивіться уважно на екран і занесіть значення, яке показав динамометр, до нашої таблички. Це буде вже третій стовпчик, рядок для першого досліду. Тобто номер досліду брусок з одним тягарцем. Наступне третє завдання. Повторіть експеримент ще двічі, поклавши на брусок одночасно два, а потім одночасно три тягарці. І зніміть двічі покази динамометра. Подивіться, я рухаю спочатку брусок з двома тягарцями, Ви бачите значення сили тертя ковзання для даного досліду, заносите його до таблиці. А тепер я помістив на брусок три тягарця і знову ж рухаю його рівномірно прямолінійно. І ви знову ж бачите нові покази силу тертя ковзання, яка відповідає вже руху бруска з трьома тягарцями. Це вже останнє значення для третього стовпця. Якщо все записали, можна переходити до пункту 4 нашого експерименту. Пункт 4. Для кожного досліду обчисліть коефіцієнт тертя ковзання. І в нас зразу ж є підказка формула μ дорівнює F тертя ковзання поділити на N. Це слідує з закону Амонтона Кулона, ми вже знаємо. Тобто для кожного з трьох дослідів нам треба порахувати μ, щоб пересвідчитися, чи не змінюється цей коефіцієнт тертя ковзання від ваги бруска. Для першого досліду я порахую. Подивіться, як я це роблю. Підставляю нашу силу тертя ковзання, яку я взяв з таблиці, і ділю на силу нормальної реакції опори, яку я порахував на початку експерименту. І в мене вийшла ось така відповідь. Ну, звичайно, це число наближено, заокруглюємо до сотих, до двох знаків після коми. Далі для дослідів 2 та 3 ви рахуєте це самостійно. Обов'язково всі обрахунки робимо під таблицею. Експеримент виконаний, всі обрахунки виконані, дані занесені до таблиці. Не забуваємо переносити μ для всіх трьох дослідів. І тепер давайте узагальнимо усі ці дані, усі знання, які ви набули під час експерименту, і сформулюємо на основі цього висновок. У висновку нам потрібно зазначити, перше, значення якої фізичної величини ви визначали. Друге, чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла? Подивіться на таблицю і зробіть висновок. Третє. Чи збігаються одержані результати із табличним значенням коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву? В параграфі номер 26 тертя сила тертя є дана табличка. Порівняйте свої значення із табличними даними. Можливо, вони точно зійшлись, а можливо, трошки відрізняються. І четверте, кажіть, які фактори впливали на точність проведення експерименту. Якщо дані відрізняються, то чому? Подумайте. Якщо справились з висновком, переходимо до контрольних запитань.
Завдання перше. Скажіть, чому у всіх дослідах лабораторної роботи обрано для дослідження брусок, а не візок? Питання досить простеньке. Відповідь даємо, зрозуміло, що письмово. Завдання 2. Порівняйте коефіцієнти тертя сталі по льоду, дерева по дереву та гуми по бетону. Запишіть, де коефіцієнт тертя найбільший, а де найменший. І останнє, третє контрольне запитання. Брусок масою 350 грам лежить на столі. Коефіцієнт тертя між столом і бруском складає 0,4. Яка сила тертя діє на брусок, якщо до нього прикладали сили 1 ньютон спочатку, потім 1,4 ньютона і далі 2,8 ньютонів? Зразу ж даю підказку, що нам потрібно для початку визначити коефіцієнт тертя ковзання, якщо цей брусок буде рухатись рівномірно. Тобто розв'язати спочатку задачу, де є маса М, де є коефіцієнт тертя ковзання μ і де невідома сила тертя ковзання. І далі вже орієнтуючись на цю силу тертя ковзання, ви зрозумієте, що відбувалося з бруском в усіх трьох випадках. І вже в відповіді ви розширено розкажете, що відбувалося при кожній силі. Але на цьому не все. Ще творче завдання для тих, хто хоче найвищий бал. В завданні просять, щоб ви виміряли силу тертя ковзання, яка діє на брусок, який повернутий на менший бік. Тобто, послідовно навантажуючи брусок, треба повторити досліди та заповнити нову таблицю, аналогічно попередній, та зробити висновок про залежність сили тертя ковзання від площі опори рухомого тіла та записати його. Завдання доволі цікаве, і воно дозволить вам перевірити, чи залежить сила тертя ковзання від площі дотику. Зрозуміло, що виконати завдання особисто ви не зможете при дистанційному навчанні, тому подивіться уважно, як я повторив перший експеримент, але змінивши вже сторону бруска на меншу.
Ну і ще раз нагадую, що тут треба знову ж будувати таблицю, проводити всі обчислення. Тобто тут знову ж цілий експеримент. Але якщо ви його зробите, зробите правильні висновки, тоді, мені здається, у вас точно буде 12 балів. Домашнє завдання – повторити параграф 26 та 27. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.